Віддати останню шану воїну і поету в столиці прийшли багато людей. Прощалися із полеглим на колінах. Панахиду відслужили в Михайлівському Золотоверхому соборі. Прийшли близькі Максима Кривцова, його побратими і ті, хто раніше навіть його не знав. Із храму похоронна процесія вирушила на Майдан Незалежності. Кортеж із труною проїхав вулицями Києва.
Закінчив Київську академію мистецтв. Обожнює картини Босха та свого п'ятирічного племінника.
Максим Кривцов був учасником Революції Гідності, а з початком збройної агресії росіян на сході України добровольцем став до лав Правого сектору. Згодом воював у Нацгвардії. У дві тисячі дев'ятнадцятому він повернувся до цивільного життя та з початком повномасштабної війни знову взяв до рук зброю.
З ним було дуже легко служити. Знаєте чому? Тому що він був зразу хоробрий, він не боявся нічого. По крайній мірі, ну, мені здається, що він не робив вигляд, того, що він не боїться, він просто не боявся.
Хто з ним де не взаємодіяв на фронті, в горах, будь-де, це просто надійність. От єдине таке враження завжди фінальне було. Людина ніколи не нила, першою йшла. Тобто весь рік це на будь-яке завдання він йшов першим, тобто зголошувався першим і, відповідно, один кулемет – це завжди дуже серйозний аргумент на виході.
Та навіть на фронті Максим не припиняв писати вірші, ділився ними у своїх соцмережах.
Ми повертаємось із завдання, втомлені та порожні. Що ввімкнути, запитую. Та ту, що грала в бійцівському клубі, відповідають мені.
Минулого жовтня Максимові вірші вийшли окремою книжкою. Над збірку він працював понад рік. У ній не лише його поезії, а й фото, зняте на плівкову камеру. Вони, а ще записи від руки, стали ілюстраціями. Перша презентація книжки відбулася в дитячому таборі відпочинку.
Студенти зробили малюнки на його вірші, і він е, казав: диви, яка класна була б збірка. Тобто він вже мав, він вже розповідав, що він має вже відкладені вірші на іншу збірку, але хоча б тільки ця вийшла, він дуже сподівався на цю. І дуже важко, що він не зміг побувати на різних презентаціях цієї збірки.
Із Києва труна з Максимом Кривцовим вирушила до Рівного. Завтра із загиблим воїном прощатимуться земляки. У рідному місті його й поховають.